Ми з року в рік збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав. На щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все, що там кладе душа. З цією сумкою збираємось додому. Життя мандрівка, ми лише в гостях. Що наскладаємо, те все візьмем з собою. Від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там заледве дно закрите, бо там все просто. Навіть сам Господь давав вказівку всім нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно, наповнюючи день у день валізу. Любов'ю, добротою, співчуттям, а там, дивись, між ними раптом влізе непрощення, чи заздрість, чи обман. Непрощення саме не йде до сумки, воно образу тисне поміж всіх, а далі ненависть в словах чи лиш на думці лишає мало місця на спокій. І ворожнечу в торбу добавляє, туди вже не вмістити співчуття, а ненаситність милість притискає, валіза від жорстокості важка. З роками важко цей багаж тягнути, аж рани поробились на руках. Ніхто не допоможе, бо, по суті, Господь усім свою валізу дав. Від тягаря підкошуються ноги, все важче й важче до домівки йти. Нерідко сльози, так бувають сльози від втоми, від безвиході, від тьми. З такою торбою все важче на коліна схилити, щоб молитися в тиші. А як же віра? Як же наша віра? Вона мертвіє без хороших діл. То як же донести нелегку ношу до вічності, де Бог чекає нас, щоб зберегти у сумці лиш хороше, погане викидаючи назад? Господь нам дав можливість для контролю, щороку митницю з валізою пройти. Проблема в тому, що самі з собою ми маємо дивитися сумки. Тут на землі ще ми є контролери і вправі перевірити багаж. Щоб далі йти до вічності нам легше, щоб тягарі не заважали нам. Ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те.
Це Боже Слово дасть пряму вказівку, чого замало, а чого нема, котре в нас зайве, часто рве валізу, а що ще треба помістити там. Як добре, що в кінці старого року ми можемо передивлятись вміст, бо прийде час, ми прийдемо додому, і Бог про вихід нас оповістить. А на небесній митниці не нами контроль валіз проводити прийдеться. Там сам Господь подивиться уважно, від чого наша сумка майже рветься. Він зважить все, що ми впродовж мандрівки в свою валізу щільно накладали. Що переважить? Чого буде більше? Куди нас там? Наліво чи направо? Там не підкупимо святого контролера, не вимолимо і не випросимо шанс. Зупинка перед вічністю кінцева, там вже запізно перевірити багаж. Сьогодні ми ще з вами на кордоні, і митниця у кожного в руках. Давайте ми подивимося кожен, чи все є там і на своїх місцях, бо з нас ніхто не знає достеменно, чи на наступний встигнемо контроль, а раптом завтра в рупорі кінцева. Ти вже дістався вічності. Виходь.